Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і я рада повернутися до вас з новим відео. І сьогодні ми поговоримо про недооцінені книги. Нещодавно ми з іншими буктюберами та буктюберками обговорювали те, що деякі книги незаслужено мають меншу популярність, ніж інші, і ми вирішили це виправити, випустивши такі ролики, де буктюбер чи буктюберка розкажуть про свої 5 книг, які їм дуже сподобалися, але які мають меншу популярність, ніж інші книги. Тож у цьому відео я розкажу про 5 таких книг від себе, ті, які мені шалено сподобалися, які були для мене незвичними, цікавими, але які, на мою думку, чомусь мало популярні. І ми також зберемо усі відео за цією тематикою в один плейлист. Посилання, якщо він уже буде готовий на момент публікації цього відео, я залишу в інфобоксі, і ви зможете подивитися інші такі малопопулярні, але дуже класні і дуже важливі книги, на нашу думку. Але перед тим, як переходити безпосередньо до цих книг, я хочу вам порекомендувати канал одного нашого буктюбера з спільноти Буктьюб українською, це Вадим. Його канал називається «Вадим читає». Це дуже затишний камерний канал, тому що Вадим проживає у Карпатах, на Закарпатті, і я особливо люблю дивитися його влоги, тому що вони завжди дуже затишні, там багато природи, багато гір. І взагалі відео у Вадима дуже розмірені, такі, коли включаєш і хочеться розслабитись і слухати його. Крім того, у нас співпадають смаки в літературі. Вадиму подобається Кундера, він читає Ішігуро, його улюблена книга – це книга Донни Тарт і «Маленьке життя». Вадим не так давно почав вести канал, але там уже досить багато відео. Він і показує свої книжкові полиці, ділиться своїми покупками і, звісно, прочитаним. І що мені дуже подобається в його книгах, те, що він дуже тонко їх відчуває, дуже тонко їх проживає і підмічає якісь такі деталі, тонкощі, на які варто звернути увагу, якісь такі дрібниці, які задають тон і настрій цим книгам. А також Вадима є така класна особливість, він читає все, що купує, і старається не накопичувати непрочитані книги на полицях. Це дуже класний скіл, дуже класне вміння, яке б я хотіла запозичити собі і користуватися ним. У Вадима буквально в ці дні вийшло нове затишне відео про 11 осінніх книг. Я вам раджу зазирнути і подивитися його, тому що знаю, що він порадить дуже класні книги і сама зверну увагу на його рекомендації. Посилання на канал Вадима, а також на його останнє відео з осінніми атмосферними книгами я залишу в інфобоксі. Раджу вам підписатися. Мені здається, що такі невеличкі класні українські канали, дуже автентичні, дуже з гарним смаком до літератури, треба підтримувати, поширювати їх, ділитися ними. Тому зазирайте обов'язково і підписуйтесь. А тепер поїхали до недооцінених книг.
І перше я вам покажу книгу «За стіною» австрійської письменниці Марлен Гаусгофер. Про цю книгу ніби мало говорили, і я сама пройшла повз неї, якби не книжковий клуб, який колись проводили Книжковий Лев і Ганна Улюра. І я вдячна тій ініціативі за те, що познайомили мене, власне, з цією книгою, тому що вона якось дуже тихо так вийшла у видавництва Старого Лева, і потім навіть наклад її закінчився, і про неї я майже ніде і не чула. Насправді це прекрасна книга, вона розповідає про жінку десь за 40 років, в якої є дві дорослі доньки, в якої був шлюб, яка одного разу відправляється з друзями у мисливський будиночок в Альпах і прокидається і виявляє, що вона залишилась одна, в цьому будиночку нікого немає. Вона починає досліджувати, що сталося, і виявляється, що вона ніби за такою прозорою стіною, таким куполом. Вона бачить, що за цією стіною є люди, але вони в таких закляклих позах, ніби вони завмерли, зупинилися, померли. Невідомо, що сталося, але на цій зоні, де вона опинилася, вірніше, за цією стіною, де вона опинилася, є тварини, є птахи, і, власне, світ продовжує жити, просто в ньому нема людей, окрім неї. І тут відбувається цікавий момент, тому що коли я читала цю книгу, мені було страшенно дискомфортно від цього світу. Я уявила, якби я залишилась одна на світі, наскільки б мене це жахало, наскільки б я шукала якийсь вихід, шукала якісь контакти, та навіть не знаю, що б робила, мене дуже жахала ця думка. В той час, як інші учасниці нашого клубу, пам'ятаю, тоді казали про те, що це дуже класно, це новий стиль відпочинку, просто залишитися десь, де тебе не будуть чіпати, де ти сама собі хазяйка, робиш, що хочеш, нічого там, ніякої відповідальності, нічого не залежить. Дуже різні були думки про цей стан і про цей світ, але сама головна героїня, ми, до речі, не знаємо її ім'я, це просто жінка, вона не панікує від того всього надмірно, вона не шукає причини, не ходить і не докопується, що ж це сталося. Вона в якийсь момент дуже спокійно всю цю ситуацію приймає і починає просто жити життя за цією стіною, просто проживати якісь буденні речі. Вона думає про те, як їй посадити городи і що туди садити, про те, як приручити там корову, яка до неї прийшла, як її подоїти, як зберігати молоко. Ну, тобто якісь дуже буденні речі, але в той же час вона обмірковує все своє життя до цього і намагається якісь винести якусь рефлексію, якісь міркування. Ну, наприклад, для неї такою дуже болючою і дивною темою стає те, що Діти, які в неї народилися, дві доньки, це були дуже залежні від неї істоти, <laughs> скажімо так, ну, тобто, коли від самого народження, так, вона про них піклувалася, вони були невід'ємною її частиною, але в якийсь момент вони подорослішали, у них почалося своє життя, і вони абсолютно віддалилися, і вона, і вони це сприйняли як таку норму, але насправді це дуже дико, коли ти ніби з якоюсь людиною настільки тісно зв'язаний, а в якийсь момент ви стаєте абсолютно там полярно далекими. І ось про такі речі життєві, про своє минуле вона міркує, вона веде навіть записи, ніби такий щоденник, в який вносить ці думки, свої спостереження за цим світом, в якому вона опинилася. І загалом історія дуже повільна, дуже монотонно так плинна, але тим не менше вона постійно тримає в напрузі, тому що ти не знаєш, а чи справді в цьому світі не залишилось людей, а чи справді ця головна героїня там сама, чи може їй здається, чи може вона взагалі з'їхала там з глузду і це їй все вважається. Тобто до кінця не розкрита інтрига, що ж врешті сталося, де вона опинилася і що з нею буде далі відбуватися. Мені взагалі постійно уявлялося, що там хтось зараз її чигає за рогом і якісь зомбі на неї нападуть. <laughs> Тому дуже класна книга, дуже незвична, але яка дуже повільно так всаджує вас в крісло і намагається розповісти вам історію того і подивитися на якесь життя звичайної жінки під іншим кутом. Наступна книга в цій добірці – це «Сліпий убивця» Маргарет Етвуд, і мені дуже страшенно прикро через те, що ця книга не дуже популярна, як, власне, сама Маргарет Етвуд, адже це дуже класна, талановита авторка. У нас її трохи знають за книгою «Оповідь служниці», ну і другу частину цієї антиутопії «Заповіти», але вона більшою мірою стала популярна завдяки екранізації серіалу. Проте для мене «Сліпий убивця» справило набагато навіть сильніше враження, ніж «Оповідь служниці». Це історія про двох сестер, в яких помирає мама, коли вони ще маленькі дівчата, і вони дорослішають з батьком, батько такий збанкрутілий магнат, і от одна сестра виходить заміж за багатого чоловіка, ніби таким чином рятуючи всю родину, але в якийсь момент вона зникає. Після себе вона залишає щоденник, і цей щоденник дістається молодшій сестрі, яка починає його читати і розуміти, що у житті її сестри було все не так, як здавалося, і в цьому щоденнику розказується історія людей закоханих, де закоханий чоловік розказує на побаченнях жінці історію вигаданої ним книги. Це така Дуже непроста тут структура цієї книги, тому що це історія, історія в історії, ніби три історії в одній. Я впевнена, що цю історію, скільки б не читав, можна безліч разів дивитися зовсім під іншим кутом. З нами і Маргарет Етвуд грається, вона показує ніби щось з одного боку, а потім відкривається, що це все було зовсім навпаки і зовсім не так. А з іншого боку, всі оці багатошаровість сюжетних ліній, вона теж відіграє свою роль в тому, що ти зовсім по-різному можеш сприймати ці сюжети і зв'язаними, і незалежними, і розуміти якісь відсилки, якісь переходи з однієї історії в іншу, відсилки між ними. Загалом тут дуже красива ось ця яка історія в історії про двох закоханих людей, дуже красива, дуже драматична і дуже така аж до мурах історія кохання, яка дуже трагічна, але вона неймовірно в той же час пристрасна і за невеличкими діалогами навіть головних героїв, коли вони говорять буквально по одному слову, по два слова один одному, ти просто відчуваєш всю напругу їхніх почуттів. Мені здається, це дуже талановито. Ну і недаремно ця книга здобула Букерівську премію, вірніше, Маргарет Етвуд за цю книгу здобула цю премію. Це дуже цікава книга, дуже, мені здається, недооцінена. От якраз мені в цій добірці хотілося якраз на ній наголосити. І я знаю, що, можливо, її вже і нема в продажу зараз, але якщо раптом вона у вас трапиться чи десь чекає на полицях, обов'язково зверніть на неї увагу. Ну і, можливо, зараз КСД так активно перевидають книги, можливо, вони і Маргарет Етвуд не обійдуть стороною. Покажу вам третю книгу в цій добірці. Я помітила, що це такий жіночий зараз іде у мене контингент, тому що у мене третя книга теж авторка жінка Кармен Лафорет і її роман «Ніщо». І колись у одному з телеграм-каналів я читала відгук на цю книгу, де була фраза про те, що це ніби Кайдашева сім'я тільки в іспанських декораціях. І десь у цьому є доля правди, тому що тут дійсно розповідається через історію однієї дівчини, розповідається загалом історія родини. У нас є молода дівчина Андреа, яка приїжджає з іспанської провінції до Барселони, і там її чекає університет, і вона поселяється у своїх родичів. Андреа сирота, в неї немає тата і мами, але в неї залишилася бабуся, мамина мама, і брати її мами, її дядьки, які проживають всі в одній квартирі у Барселоні. І от, власне, в цю квартиру заселяється і наша головна героїня. І там починається саме цікаве, тому що ця сім'я велика, там живе два брати, живе невістка, живе їхня домогосподарка, живе ця бабуся, у одного з дядьків з дружиною є маленька дитина. І, коротше, ця квартира була колись набагато більша, але нам розповідається історія після Іспанської революції, і тут І ця родина збанкрутіла, тому частину квартири вони продали, чи то віддали під оренду, і тепер вони тісняться в кількох кімнатах. І це все виглядає як божевільно, тому що тут всі ці члени родини, вони мають якісь свої таємниці, і вони мають якісь брудні таємниці, вони ніхто один одному не кажуть правду, вони ніхто один з одним не розмовляють щиро, вони всі стараються вести якісь свої ігри, які стають, ну, тобто вони настільки не обов'язкові ці ігри, і наскільки мізерні, і наскільки було б простіше, якби вони просто від цього всього відмовилися і просто поговорили всі один між одним. Але тим не менше, звісно, вони не можуть, тому що в кожного є свої якісь образи, якісь свої принципи, гордість, свої упередження, і кожен із членів цієї родини веде себе просто іноді аморально, іноді мерзенно, але при цьому всьому у нас є Андреа, яка переживає цей теж нестабільний і дуже такий важливий етап дорослішання, тому що вона поїхала з тої місцевості, де вона народилась і виросла, поїхала до великого міста, і це для неї теж, ну, якщо ви переживали подібний досвід, то ви розумієте, наскільки це стресово і наскільки це може змінити життя. Але попри те, Андреа старається якось заземлятися і шукати себе в усьому цьому. Мені дуже подобаються історії дорослішання загалом, тому мені і сподобалася ця книга, тому що я ще люблю, коли на фоні історії дорослішання відкривається якась епоха, а тут якраз ось ця така дуже депресивна Іспанія нам показується післяреволюційна. І крім того, нам розповідається і на прикладі самої родини історія, певний період історії Іспанії. І загалом мені, не знаю, дуже зайшов стиль Кармен Лафорет. Я би була рада, якби видавництво Комора ще видавали цю авторку, я б з задоволенням її читала, тому що тут дуже соковито описана сама Барселона і дуже красиво описані стани і почуття головної героїні, як вона жила в цій божевільні, як вона це все сприймала, і дуже тонко передане якраз оце таке підліткове чуття, підліткове відчуття світу, максималізм з цими думками і словами Андреа, головної героїні цієї книги. Тому теж вам рекомендую. Ну і щоб розбавити таку жіночу компанію письменниць, покажу вам Кріса Гедфілда, який зовсім не письменник, але якому вдалося написати дуже цікаву книгу, і я теж не розумію, чому її всі не читають. Це посібник астронавта «Життя на землі». Кріс Гедфілд – це канадський астронавт, який працював, не знаю, чи нині працює, але він був астронавтом НАСА. Це була його мрія з дитинства, він дуже хотів бути астронавтом, він дуже хотів полетіти у відкритий космос і не Треба гадати, звісно, його мрія здійснилася, але це був такий напружений, такий важкий, такий шалений шлях до цієї мрії. І, власне, можна сказати, що він все життя поклав на те, щоб її здійснити, без перебільшення. Тому що загалом він канадець, і це дуже дивно, що він потрапив у американську саме космічну службу, тому що НАСА досить, як ви розумієте, закрита організація, і дуже мало кому з інших країн, громадян інших країн вдається потрапити туди в серце, а крім того, ще й бути членом екіпажу, який відправляється від НАСА на орбітальну станцію, вірніше, на Міжнародну космічну станцію. Кріс Гедфілд тричі побував в Міжнародній космічній станції, він навіть приймав участь у її будівництві, і саме про цей досвід він розповідає в книзі. Ну і, звісно, він розповідає про просто грандіозний, величезний шлях підготовки до польоту в космос. Зокрема, він розповідає про те, що наскільки багато людей справді готуються до польоту в космос, але левова частина з них взагалі ніколи туди не потрапляє, тому що є основний екіпаж, поряд з ним завжди готують запасний, поряд з запасним ще такий варіант для того, що раптом з якоюсь командою щось станеться, чи з членом екіпажу, щоб завжди була заміна. Ну і, власне, самі астронавти – це не просто люди дуже відважні і яких там не укачує на якихось тренажерах. Це насправді люди з величезними знаннями про світ і про прикладні якісь моменти. Вони вивчають медицину, вони вивчають хімію, вони вивчають фізику, вони вивчають біологію, масу наук, масу дисциплін, вони вивчають інженерію, тому що вони, опиняючись в тому числі на Міжнародній космічній станції, вони мають давати раду всьому, вони мають бути і дослідниками, які збирають якісь матеріали для дослідження, вони мають бути і астрофізиками, і астрономами, вони мають бути і медично освіченими, тому що можуть надати собі і іншим медичну допомогу, і знають, як зарадити там в ті чи інші, розрізнити якісь хвороби. Вони мають бути хіміками, фізиками і досліджувати зразки, зібрані ними. Вони мають бути інженерами, тому що тільки вони можуть там дати раду, якщо щось вийде, якась система з ладу. Коротше, це маса знань, маса вмінь, маса годин навчання для того, щоб просто, ймовірно, колись потрапити до космосу. І Кріс Гедфілд каже, звісно, що за цією титанічною працею і цією грандіозною підготовкою завжди залишається місце для удачі, тому що ти ніколи до кінця не впевнений, чи твій екіпаж все-таки полетить у космос, і крім того, ти ніколи не знаєш, що може трапитися на взльоті, Тут він, до речі, описує один випадок, коли вони не з першого разу полетіли, наскільки це така масштабна підготовка, наскільки всього треба, щоб співпало і відбулося для того, щоб вони потрапили туди, і яка це шалена відповідальність, яку він відчуває кожного разу, коли він дивиться на Землю з космосу. Ну і, звісно, Кріс Гедфілд став ще популярним в інтернеті, зокрема на Ютубі, тим, що він на Міжнародній космічній станції записував пісні, він взяв з собою туди гітару і співав пісні, записував, його син це монтував, викладав на Ютубі, і так весь світ дивився, як звучать хіти у космосі. Ну і завершує цю добірку не однією книгою, а цілим циклом. І я просто не розумію, чому ніхто не читає саксонських хронік. Це надзвичайний цикл, на який я натрапила минулого року і з яким я просто готова проводити всі години читання, але, на жаль, так не виходить. Бернард Корнуелл, насправді, він історик, здається, за освітою, і він дуже класно пише історичну прозу. Тобто він бере якийсь період з історії або якийсь історичний момент, дуже достовірний, але оформлює його у дуже художньому стилю і довкола нього плете цілу історію. І ось так виглядають саксонські хроніки. Це історія про хлопця, який є саксом, живе на Британських островах, але на його землі починають нападати вікінги, данці, і от одного разу під час бою він потрапляє в полон до вікінгів. І він такий хлопець не з боязливих, він син одного з таких, ну, назвемо це лицарів, так? І він дуже сміливий достатньо, і опиняючись у вікінгів, звісно, йому це було не дуже приємно, але він вирішив брати від цієї ситуації по максимуму, і він знає, що вікінги дуже вправні в боях, у них є боги, яким вони поклоняються, яким моляться, у них є дуже багато лайфхаків, скажімо так, як ввести в броню, як обдурити ворога. І він думає, що опинившись там, він цьому всьому буде вчитися, тому що це йому знадобиться. Раз уж він уже серед вікінгів, то треба дізнатися, хто вони такі і як вони живуть, і як вони завойовують нові і нові землі. І так починається наш шлях знайомства з історією Британських островів, і так починається наш шлях знайомства з самим головним героєм. І від книги до книги ще захопливіше спостерігати за його дорослішанням, і ще захопливіше спостерігати за якимись моментами історичними, які дуже майстерно, дуже красиво вплітає Бернард Корнуелл у ці історії. Це дуже такий живий текст, дуже багатий деталями, але в той же час це дуже динамічні історії. І якщо ви любите історичні фільми або серіали там про британських королів, або про вікінгів, я вам щиро рекомендую. Я от просто вже чекаю, не дочекаюсь, коли я буду читати третю частину. Вони мені просто залітають, швидко прочитуються. І я зрозуміла для себе ще після першої книги, що Бернард Корнелл стане тим автором, з яким мені дуже комфортно. От коли не знаєш, що читати, чи там якийсь нечитун, я завжди звертаюся до тих авторів, від яких я знаю, чого очікувати. І от Бернард Корнелл – це саме такий автор. Я беру його в руки і, знаєте, як то кажуть, якість гарантована. Я знаю, що він мене не розчарує, я знаю, що це буде класна, цікава пригода. І коли я читаю Бернарда Корнелла, в мене дуже схожі відчуття, як коли я в підлітковому віці в дитинстві читала Джека Лондона. Це той самий момент, коли ти сідаєш, а тобі розповідають історію безкінечно, як сама Аляска, і ти просто спостерігаєш за напруженими подіями, які будуть відбуватися з твоїми героями, ти будеш дуже вболівати за них, хоча вони іноді будуть робити і дуже незрозумілі, і дуже дивні речі, проте тобі, звісно, цікаво проходити з ними цей шлях, проходити ці випробування і бачити світ їхніми очима. Таке саме враження на мене справляє Бернард Корнелл, і це прекрасний цикл, який містить, здається, 13 частин. Я буду їх всі, звісно, збирати і читати, і дуже сподіваюся, що видавництво «Ранок» продовжить видавати цього прекрасного автора, тому що в нього є ще інші цикли, інші книги про інші історичні періоди, що мені надзвичайно імпонує. Здається, там і про наполеонівські війни є, тому я з нетерпінням чекатиму і саксонських хронік, і інших книг Бернарда Корнелла. Тож, друзі, такий був мій топ недооцінених книг. Я вам дуже рекомендую з ними познайомитися, якщо ви ще цього не зробили. Але якщо ви щось читали, то напишіть, як вам ці книги. Ну і, звісно, запрошую вас написати у коментарях 1, 3, 5 книг, які ви теж вважаєте несправедливо недооціненими, які заслуговують більшої популярності і більшої кількості читачів. А я ж вам дуже дякую за перегляд. Особливо дякую моїм спонсорам на YouTube і BuyMeACoffee. Дякую за всі підписки, коментарі, лайки, вашу підтримку. До зустрічі у нових відео. Па-па!